І всім привіт! З вами я, Dino, і сьогодні зі мною мій друг.
Сашан.
І минулої серії ми знімали з Фоксі, і цієї серії його не буде, він на дню народження. Ми будемо тільки двоє. Минулої серії ми шукали територію. Ми після відео її знайшли. Це ви не побачите. От така вона трошки велика. Я вам покажу, який ми построїли підвал. Такий невеликий. Ми вже трошки розвинулись на цьому сервері без вас.
І сьогодні в цій серії ми будемо будувати домик.
Так. Ми навіть не знаємо, який буде домик, з чого він буде. Ми будемо придумувати. Ми не знаємо, чи ми достроїмо в цій серії домик. Якщо не достроїмо, то ми попробуємо в наступній серії, ми вже вам достроїмо. Ну давай візьмемо якісь матеріали.
Я ж взяв.
Каміння я возьму, дерева два стака, кірочку, факел. Оздоблювати ми будемо наш домик пізніше набагато. Так, я інструмент хочу взяти. Так, топор цей скрафчу. Ой, вибачте, я його зробив. Нічого. Так. Ми тепер це песик, персик нашого Сашана.
Так.
Він недавно його приручив. Тепер ми йдемо визначати нашу територію. Ну, я думаю, ми десь построїмо десь тут домик.
Угу. Десь так.
Спочатку ми робимо
Подожди, я хочу їсти.
їсти.
Так.
Спочатку
Все, я поїв.
я думаю, ми зробимо отак. Зараз нам Сашон допоможе. Так. Домик буде у нас не дуже великий, а то бо у нас є підвал.
От такий не більше. Сашон, ти бери, я тобі даю дерево і ти заповнюй ним. Оцей прохід.
Угу.
Надіюсь, ти.
А як так заповнювати? Землю?
Можеш. Ні, давай. А хоча. То давай. Ламай землю.
Угу.
А ми за цей час робимо наш об'єктив, так скажемо. Так. Тут я планую зробити трішки інакше. Якось отак. Ні, так не гарно. Як я вже казала, ми навряд чи за цю серію зробимо весь дім. На це треба багато часу. Не судіть строго, у нас домик не мусить получитися такий аж досконалий. Ой. Так. Що ми робимо далі? Тут я планую заповнити дубом. Отак. Домик, як я вже казав, вийде недосконалий, бо ми його строїмо самі. Ми не з відео, ні звідки. Сашон у нас ламає землю. Копає.
Угу.
Наступну серію, я думаю, ми знімемо вже з Фоксі і Сашоном, якщо нам вийде. А якщо ні, ну сам я точно знімати не буду. Хто з них точно зі мною буде. Може, до речі, Сашон це один з наших підписчиків. Він, як я казав вже, він попросив з нами знімати, і ми його прийняли. Так що, якщо хочете, просіть, ми вас возьмемо. На цьому сервері грає дуже багато ігроків, ну, консоль тут десь 70 ігроків. По вечорах багато грають. Так, я шукаю скло наше. Вибачте, що без... Ой, Вибачте, що ми робили підвал, то все без вас. Я тобі поможу, що.
Все.
Так, все.
Зараз буде стекло.
Стекло я навіть не знаю, як нам розположувати. Я скоріше всього зроблю стекляні панелі.
І дай трішки мені.
48 тобі дам. Так, з чого нам робити? Ти все закладаєш повністю?
Ну.
Ми будемо. Так, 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 так.
Все, у мене скінчилось.
На, бери трішки. 26, у мене теж 25. Оп, оп, оп. Якщо є якісь пропозиції, щось ми не так зробили, то пишіть в коментарі. Ми будемо дуже раді.
А дах знаєш, як можна зробити?
Ступеньок.
Можна і так. В принципі. Можна ступенек, давай.
Але на це дуже багато матеріалів піде. У мене так матеріалів небагато, але заради вас, мої підписчики, я зараз куплю це на сайті за монети. Ти вмієш будувати ступеньками?
Так.
Так. На це дуже багато піде ступенів.
Ми зробимо один слой ступенек і на цьому навіть ні. Давайте ми будемо на цьому закінчувати нашу серію. Ми зробили отакий поки що дім. В наступній серії ми зробимо ще більший. Я навіть не знаю, чи ми докінчимо, але мало би докінчити. І підписуйтеся на канал, ставте лайки. Якщо хочете грати з нами, і з вами був Dino і мій друг.
Сашон.
Всім пока.